Я абсолютно згоден. Послухайте, я завжди кажу, що касу робить не автомобіль, касу робить водій. І той, хто шарить зробити касу, він це зробить на любій машині. Я типа веду до того, що, ну, там залітає норм. От я тобі даю гарантію. Ну, типа, якби ти сказав там, скільки ти працюєш чесно, скільки тобі в тиждень лишається. Але от я тобі можу сказати, там, наприклад, в мене є водій, який закрив промочку болта, закрив цей наклеєчку за тиждень нормально. І йому на моїй машині чистими після палива лишилось 15 тисяч гривень. Чистими. Він працював 55 годин їзди в нього було, поняв? Типа, ну, все без сраки баньки, з автоматиком, кондиціонерчиком, блядь, всі категорії, шепче, поняв? Того тут погранично. Тобто, якщо в мозгу сидить, що в першу чергу зато на своїй, ну таке, знаєш, я можу навести приклад на там, типа, за квартири. Є люди, які за квартири там що, зато в своїй. Наприклад, я коли одружився, в нас, коли народилась друга дитина, в нас не було достатньої квартири, де би було комфортно жити з двома дітьми. Я здав свою квартиру, доклав і знімав таку, як мені треба. Все, і не в своїй, і нічого поганого я в цьому не бачу. Ну, типа, так і тут. Що якщо зараз така ситуація, що на таку машину, як потрібно, не вистачає, і якщо я можу піти працювати на машину чужу, і я буду заробляти не менше, то я піду. Для чого мені? Ну, поняв, це моя така логіка. Все.